Всім бонжур, з вами Цитрон Крутон. Мені набридло знімати Чікінган, тому я вирішив знайти якусь галузь, яка зараз популярна і дуже погано розвинена в україномовному ютубі. М, Тож, е, перед вибором у мене було або оце, от, це результат похід психа в туалет, або Стамбл Гусь. Я вибрав Стамбл Гайс, тому що, ну, це гарна гра. Я ніколи не опущу себе так низько, щоб знімати скібіді туалетів. Мені випало дві Ой, е, двісті п'ятдесят стамбл жетонів. У мене їх і так було багато, але це нагода зняти для вас відео. Тож будемо відкривати від найдешевшого до найдорожчого стамбл коробки. Найдешевша беремо. Дивимося, що тут у нас. М-м- непогано, і це вже я зробив. Насправді я не тільки це сьогодні буду, я буду ще активувати Stumble Pass Premium і ще багато чого робити, крутити е, фантастичне колесо. Ось це от за тисячу вісімсот п'ятдесят гемів. Буде багато чого цікавого, так що не промотуйте і додивіться до кінця. Тепер кру-, тепер відкриваємо коробку за сорок стамбл жетонів. Так, ну це я вже завершив. Ну, щось випадає дуже багато цієї лами. І отут непогано. Я дуже багато вже зібрав, і мені скоро може випасти цей легендарний. Найзручно, що кожен раз треба отак от гортати. Тепер відкриваємо стамбл коробку за уже шістдесят стамбл жетонів. Це дуже багато. І сподіваюсь, тут випаде, звісно, звісно. А, ще це серйозно? Легендарного чотири непогано. І ще динаміту у мене його взагалі немає. Так. Щоб епіка ще одного зібрати там. Тут зразу п'ять у нас чогось і зразу вісім цього легендарного. три цього міфічного, ну. О, оцей динозаврик непоганий. І ще п'ять легендарного. Мені зовсім трошки залишилось, щоб цього легендарного зібрати. Ммм, жаль. Люди, я повернувся. І тепер у мене чотири тисячі гемів. Ура! Спершу я, звісно, куплю Stumble Pass. Активувати і... Ура! Ну, воно майже окупилося. Зразу легенда випадає. Так, а ось іще одна призова коробка. Дивимося, що тут. Самоцвети дванадцять норм. І стамбл жетони цілих п'ятдесят. Непогано. Знову п'ятдесят алмазиків. Стамбл жетони. Емоція, до речі, дуже крута. Е, тридцять стамбл жетонів. Преміум білети на турніри. Призова коробка. Що тут буде? Самоцвети п'ятдесят. І стамбл жетони, і... Ух ти, ще, ну, прикольний, плюс-мінус нормальний скін.
Анімація. Ще стамбл жетон і зразу дві призові коробки. Так, самоцвіти, це зрозуміло. І дублікат. Ну, п'ять стамбл жетонів норм. І один стамбл жетони тридцять. Мені дуже щастить сьогодні. Епічні кроки, знову стамбл коробка, ще одна. Боже, скільки їх тут? Дуже круто. Знову анімація насмішки ще одна. Далі п'ятдесят е, ізумрудиків, це гарно. Ще одна призова коробка. О боже. десять. Боже, я вже втомився отримувати призи. Стамбл жетони і анімація насмішки ще позит. Легендарна. Ще одна стамбл коробка, боже. Самоцвіти. І, ну, нормальний такий, правда, трошки дівчатись, правда, трошки дівчачий скін. Епічний або кращий скін. Дивимося, що нам випаде. Міг випасти легендарний, але цей теж непоганий. п'ятдесят геміків норм, призова коробка сер... срібна. Що випаде? Самоцвіти. І ще стамбл жетони. Боже, у мене вже триста стамбл жетонів. Знову шокер, анімація насмішки. І наступне знову епічний або кращий скін. Крутимо. І, будь ласка, будь ласка, щось круте. Легендарний, легендарний. Yes! Е, е, червона панда, легендарний, круто. п'ятдесят гемів і кру- дуже крутий скін, особливий. Прикольний. Ну, я його, скоріш за все, не буду використовувати, але так чисто, ну, він прикольний. І дуже крута емоція. Тепер пропоную зайти в магазин і покрутити фантастичне колесо. Скільки контента в одному відео, я був в шоці. І особливо підтримав лайком. І так, крутимо. Насправді я на нього витратив половину своїх гемів, так що хай буде щось круте. От ви напишіть коментарі круте, я закрию очі, зараз відведу. І... Прикольно! Особливий! Мені сьогодні щастить та й щастить. І решта гемів я, мабуть, трошки зачекаю, хай вони будуть на всякий випадок, до наступних оновлень, наприклад. Всім au revoir!